Амштеттен – невелике австрійське містечко, спокійне, майже провінційне. Тут усі знають одне одного. Новини розлітаються швидше, ніж у газетах. Здавалось би, у такому місці неможливо зберігати таємниці. Але на вулиці Іпштрассе стояв будинок, який роками не привертав особливої уваги. Сірий фасад, гараж, доглянутий садок. У ньому мешкав Йозеф Фріцль. На перший погляд, звичайний чоловік, інженер на пенсії, батько великої сім'ї, господар, який любить майструвати. Його вважали трохи дивним, але ніхто не міг уявити, що за цими стінами відбувається щось більше, ніж побутова дивакуватість. У квітні 2008 року місцева поліція отримала повідомлення від лікарні. До них привезли важкохвору дівчину, яка виглядала так, ніби ніколи не бачила сонця. Вона була у важкому стані, з організмом, який не розвивався нормально. Лікарі запідозрили, тут щось не те. І цей дзвінок став початком справи, яка згодом вразила весь світ.
Jahrelang hat Josef Fritzl, Vater von sieben Kindern, eine seiner Töchter im Keller des eigenen Hauses in Amstetten eingesperrt und mit ihr dort weitere sieben Kinder gezeugt. Unbemerkt von der Familie und der Nachbarschaft.
Коли правоохоронці увійшли в підвал будинку Фріцля, вони побачили те, що важко назвати просто підвалом. Це був лабіринт кімнат з залізними дверима та бетонними стінами. І там, у темряві, жили люди, жили десятиліттями. Це історія про те, як одна людина перетворила свій власний дім на в'язницю, а свою доньку на заручницю. Йозеф Фріцль народився 9 квітня 1935 року в Амштеттені, Австрія. Його батько залишив родину, коли хлопчику було лише 4 роки, і хлопець ріс із матір'ю, яку він сам потім описував як жорстку й безжальну. Це дитинство сформувало в ньому прагнення до контролю і влади над іншими. За освітою був інженером-електриком і будівельником. У молоді роки працював на підприємствах, але великих кар'єрних успіхів не мав. Його справжнім джерелом доходу стали не стільки інженерні проекти, скільки нерухомість. Він купував квартири та здавав їх в оренду. Це забезпечувало його стабільним доходом і статусом успішної людини в очах інших. У 1956 році Фріцль одружився з Розмарі. Вона була молодшою за нього на 4 роки, народила йому семеро дітей і жила під його повним контролем.
Сусіди пізніше описували її як тиху, добру, але підкорену жінку, яка ніколи не перечила чоловікові. На початку 1980-х років, коли Фріцль мав уже достатньо доходу від оренди, він міг починати будувати імідж господаря на пенсії. Формально він ще працював деякий час, але його основним заняттям було інше – доглядати сад, майструвати в підвалі, здавати кімнату квартирантам і показувати себе зайнятою людиною. Насправді ж, ці роки це була підготовка до страшного задуму. У 1967 році Фріцля вже засуджували за зґвалтування 24-річної жінки. Він отримав 18 місяців ув'язнення, відсидів лише рік і вийшов на волю. У маленькому містечку цей епізод швидко забули, і він знову повернувся до образу поважного громадянина. Елізабет була наймолодшою донькою, яка особливо рано відчула жорстокість свого батька. У 15 років вона намагалася втекти з дому, провела 3 тижні у Відні, але поліція повернула її в Амштеттен. Це виглядало як підлітковий бунт, але насправді вона втікала від постійних домагань. Вдома тим часом батько працював у підвалі. Для сусідів він говорив: «Роблю бомбосховище на випадок війни». Насправді ж, він поступово перетворював простір на справжню в'язницю з товстими бетонними стінами, вузькими проходами. Там не було вікон, лише штучна вентиляція. У середині 1984 року Елізабет закінчила курс офіціантки і отримала пропозицію роботи в Лінці. Здавалося, що попереду нове життя, але 28 серпня 1984 року все обірвалося. Батько покликав її допомогти потримати двері в підвалі. Коли вона спустилася, він знепритомнив її ефіром і закрив за собою двері. Для неї це був кінець свободи, для родини почалася історія зниклої дочки. Мати Розмарі написала заяву до поліції. Сусіди теж почали обговорювати, що сталося. І тоді Фріцль змусив Елізабет написати листа, в якому вона зізналася, що нібито потрапила до секти, і вона не повернеться додому. Поліція сприйняла цей лист, тому розслідування згорнули. Відтоді життя в будинку на Іпштрассе розділилося надвоє. На горі сім'я з відсутньою донькою, внизу підвал з 24-річною історією.
Перші дні після зникнення були для Елізабет суцільною темрявою. Вона прокинулася в тісній кімнаті, де не було вікон. Лише бетонні стіни, низька стеля, холодна підлога. Вентиляція працювала погано, повітря завжди було сперте, а звук труб створював відчуття, ніби вона в замкненому лабіринті. Спочатку вона була прикута ланцюгом. Це був спосіб повністю зламати її. Лише пізніше батько дозволив облаштувати мінімальні умови – матрац, невеличку плитку, радіо і телевізор. Все, що вона мала – повна залежність від нього. Йозеф спускався кілька разів на тиждень, приносив їжу, воду, чисту білизну. І майже кожен раз ґвалтував. Він контролював її повністю, від того, що вона їсть, до того, коли вона спатиме. Він навіть вибирав, які фільми чи програми вона буде дивитися. Через рік життя у неволі Елізабет завагітніла. У підвалі, без лікарів і допомоги, вона народила свою першу дитину. Згодом дітей ставало більше. Усього у Елізабет було 7 дітей. Одне немовля, хлопчик на ім'я Майкл, помер після народження. В нього були серйозні проблеми зі здоров'ям, але Фріцль відмовлявся відвести його до лікарні, тож хлопчик загинув. Він виніс його тіло та спалив у печі. Троє дітей – Ліза, Моніка та Олександр – були винесені нагору. Йозеф підкидав їх у коробках біля дверей, залишаючи записки від імені Елізабет. У цих записках вона просила доглянути за дітьми, бо не може про них піклуватися. Дружина Розмарі вірила в цю історію і виховувала покинутих онуків. Ще троє – Керстін, Штефан і Фелікс – залишалися з Елізабет у підвалі і ніколи не бачили сонця. Побут під землею був жахливим. Вода текла зі старих... Побут під землею був жахливим. Вода текла зі старих труб. Каналізація часто забивалася, а у вогкості з'являлася пліснява. Діти спали на матрасах, у вузьких кімнатах і гралися тим небагатьом, що приносив батько. У 1993 році Фріцль змусив Елізабет і її дітей розширювати підвал. Вони голими руками і примітивними інструментами копали землю і виносили її у відрах. Робили це ночами, щоб ніхто їх не почув. Це тривало місяцями. Таким чином простір став трошки більшим, але умови все ще залишалися нелюдськими. Фріцль часто залякував їх, казав, що двері заміновано, а у вентиляції газ, який він пустить у будь-який момент, якщо вони спробують утекти. І хоча не було ніякої вибухівки, страх працював краще за будь-які замки. Діти, які виросли в підвалі, не знали, що таке небо. Для них світ складався з декількох кімнат, телевізора і голосу матері.
Коли згодом лікарі побачили їх, вони відзначили проблеми зі здоров'ям, викривлену поставу, проблеми з очима, затримки розвитку. Для Елізабет ці роки були безкінечною боротьбою. Вона робила для дітей все, що могла, старалась навчити їх читати та писати, хоч мала лише пару книжок. Також вона їм пояснювала, що є світ на горі, світ інший, де все набагато краще, ніж те, що вони мають зараз, але той світ для них недосяжний. І все тривало 24 роки, день за днем, у темряві, під владою однієї людини, яка жила подвійним життям. Угорі порядний сусід, унизу кат власної дочки і тюремний наглядач для власних дітей. У квітні 2008 року сталося те, що зруйнувало багаторічну систему Фріцля. Старша донька Елізабет Керстін, якій на той момент було 19 років, тяжко захворіла і впала в кому, у неї відмовляли органи. Елізабет благала батька викликати лікарів, і він розумів, що без допомоги дівчина помре, і це викличе підозри. Тож після довгих вагань він все-таки вивіз дівчину до лікарні, але сам, без Елізабет. Медики одразу звернули увагу: стан дівчини не пояснити звичайними хворобами. Її вигляд був таким, ніби вона все життя прожила в ізоляції. Бліда шкіра, відсутність нормального розвитку, дефіцит вітамінів. Лікарі запитали документи, але натомість нічого не отримали. Тож вони звернулись до поліції, і вона почала розслідування. Вони вимагали пояснень, де мати дівчини, чому історія не збігається. Фріцль спробував триматися своєї легенди, але цього разу вже ніхто не вірив. 27 квітня 2008 року Елізабет та двоє її молодших дітей вийшли на гору. Це було вперше за весь цей довгий час – 24 роки. Та перше вона боялася говорити, адже пам'ятала погрозу Фріцля, що будинок заміновано, все підірветься і всі загинуть. Але після кількох годин у відділку все ж дівчина заговорила, і її зізнання згодом шокували весь світ. Я була у підвалі 24 роки. Це був мій батько.
Sie zu sprechen. 2 Stunden lang. Ihr Martyrium hat begonnen, als sie 11 Jahre alt war. Da hat sie der Vater zum ersten Mal sexuell missbraucht. Mit 18 hat er sie in den Keller dieses Wohnhauses gelockt, sie betäubt und angekettet. Das war 1984. Für die nächsten 24 Jahre kann sie den Keller nicht mehr verlassen. Sie wird von Josef Fritzl regelmäßig sexuell missbraucht. Siebenmal wird sie von ihm schwanger und bringt die Kinder ohne medizinische Hilfe im Keller zur Welt. Ein Kind stirbt mangels Versorgung 3 Tage nach der Geburt. Die Leiche verbrennt Josef Fritzl im hauseigenen Heizkessel.
Поліція одразу виїхала до будинку. Там вони знайшли прихований вхід у підвал, багатокімнатний комплекс із низькими стелями, без вікон і саморобними меблями. Історія, яка здавалась неймовірною, підтвердилася. Фріцля заарештували того ж дня. Його подвійне життя закінчилося в одну мить. Суд над Йозефом Фріцлем розпочався у березні 2009 року в місті Санкт-Пельтен. Це був процес, за яким стежив увесь світ. Журналісти з десятків країн заповнили залу, а кожна його поява викликала шок. Фріцль намагався контролювати навіть тут, сидів із жовтим папером перед обличчям, ховаючи очі від камер. Йому інкримінували зґвалтування понад 3000 разів, інцест, позбавлення волі, рабство, вбивство через недбалість. Пам'ятаємо, маленький хлопчик, перша дитина Елізабет, Майкл. У сумі злочини, які фактично не мали аналогів у сучасній історії Австрії. Спочатку він визнав лише частину провини, мовляв, так, він утримував Елізабет і гвалтував її, але заперечував вбивство та рабство. Його захист намагався знизити вину, називаючи його хворим, але не чудовиськом. Але все змінилося, коли присяжним включили відеозапис свідчень Елізабет. На жаль, у вільному доступі цього відео немає, так як закон захищає жертву, то відео, фотофіксації Елізабет та її дітей ніде немає. Вона описала роки підвалу, життя з дітьми, все те насилля, яке вона пережила, смерть немовляти. Присяжні були дуже вражені. В залі панувала тиша. Після цього Фріцль зламався і визнав усі звинувачення. Вирок був швидким і безсумнівним – довічне ув'язнення. Суд постановив, що він проведе решту життя у спеціальній тюремній психіатрії, бо його діагностували з глибоким особистісними розладами та сексуальною девіацією. Фріцль ніколи не був імпульсивним, його злочини не виглядали випадковими. Він планував і будував систему, яка працювала десятиліттями. Для психіатрів це ознака не афектного злочину, а продуманої моделі життя. Відсутність емпатії. Він не відчував, що завдає шкоди. Навпаки, він казав: «Я дав їй дім, я міг зробити гірше». Для нього жертва не була особистістю, лише об'єктом. Саме ця раціоналізація дозволила йому жити без провини. Сексуальна девіація і влада. Його інтерес до власної дочки почався задовго до її повноліття. Але сексуальне насильство у нього завжди поєднувалося з контролем. Йому було важливо не лише задовольнити себе, а й підкреслити, що він вирішує все, коли і як це станеться.
Маніпулятивність. Він був майстром створювати легенди, листи, історії про секту, пояснення для соціальних служб. Це показує високий рівень маніпулятивності. Він умів передбачати, що саме інші захочуть почути, і давав їм це. Подвійні особистості. Для сусідів він був дивакуватим, але звичайним. У сім'ї – деспотом, у підвалі – господарем світу. Така здатність перемикати ролі робила його небезпечним. Він не виглядав божевільним, він міг тримати фасад. Діагнози психіатрів. Офіційні висновки назвали в нього змішаний розлад особистості з рисами нарцисизму і антисоціальної поведінки, а також сексуальний садизм. Тобто він не був неосудним, він чітко усвідомлював, що робить, і вмів це приховувати. Марі, жінка поруч, дружина Фріцля, жінка, яка прожила з ним понад півстоліття. Вона народила йому 7 дітей і все життя перебувала під його контролем. Її описували як тиху, добру, але слабку, повністю підпорядковану чоловікові. Її часто питали, як ви цього не знали? І справді, хіба не було чути криків з підвалу? І відповідь у системі страху, яку вибудував Фріцль. Він ніколи не дозволяв спускатися їй до підвалу. Дивними шумами звідти пояснював технічними проблемами. Також відомо, що дітей він пояснював легендою про секту. Розмарі вірила. Але також, можливо, вона і не хотіла знати правду. Але все ж, коли історія розкрилась, вона була шокована не менше, ніж суспільство. Розмарі одразу переїхала від нього, розлучилася та відмовилася від будинку, який став символом жаху. У пресі її критикували, хтось за сліпоту, інші ж їй співчували, що вона стала ще однією жертвою тирана. Її подальше життя залишилося в тіні. Вона не дає інтерв'ю, уникає публічності і намагається забути ім'я, яке носила понад 50 років. Справа Йозефа Фріцля стала для Австрії національною травмою. Вона показала, як довго може залишатися непоміченим зло навіть у маленькому містечку, де всі одне одного знають. Елізабет і діти отримали нові імена та охорону. Їхнє місце проживання не розголошується, доступ до них обмежений. Вони проходять лікування і терапію і намагаються заново побудувати своє життя. Будинок у Амштеттені був проданий, а підвал, де все відбувалося, залили бетоном. Цей бетон став не лише фізичною печаткою на місці злочину, а й символом того, що суспільство хоче закрити цю сторінку. Та повністю забути про неї неможливо, адже за спокоєм і буденністю може ховатися будь-що. Сам Фріцль у 2017 році змінив ім'я на Йозеф Майргоф. У 2024 році суд хотів перевести його з психлікарні до звичайної в'язниці через деменцію, але прокуратура подала апеляцію. Він досі за ґратами. На цьому історія завершується. Зараз, перед тим, як я буду оцінювати Йозефа Фріцля, можете поставити свою оцінку в коментарях від 1 до 10 черепів. І так, перейдемо до моєї оцінки. Враховуючи його тяжкість злочину, те, як він маніпулятивно ставився до своєї сім'ї, до оточення, як жорстоко поводився зі своїми дітьми, не тільки рідними, а й дітьми від Елізабет, я вважаю, що він заслуговує на 7 черепів із 10. Це дуже жахливий злочин. І дуже важко уявити насправді, як відчувала себе Елізабет, як вона трималася всі ці роки. Скоріше за все, вона знайшла мету для того, щоб триматися. Це її діти. Вона старалася заради них, і їй це вдалося. Я щиро сподіваюся, що у Елізабет і її дітей хоч трохи життя налагодилося, і вони змогли забути цей жах і можуть продовжувати жити нормально. А що думаєте ви щодо цієї історії? Діліться в коментарях.